Перший дзвінок надійшов від мешканців сусідніх будинків, і майже одразу другий дзвінок надійшов від охоронників цього об'єкту. О другій п'ятдесят п'ять пожежу локалізовано, тобто зупинено поширення вогню, і о третій тридцять сім пожежу ліквідовано.
Треба обстежити все згоріле приміщення, вилучити зразки необхідних предметів, які створювали ризик, і відповідно робити висновки. В органах поліції є доба для вирішення питання щодо порушення кримінальної справи і три доби на розслідування причин пожежі.